Хочу ще вам зачитати такий приклад життя від науковця, який також стосується психосоматики. Мова йде про те, наскільки ми схильні мислити, як це позначається на нашому житті. Цитую. У моєї мами все життя була депресія, тому депресія була і у мене, а тепер і моя дочка страждає від депресії. І цими словами ви активуєте певний набір генів. Думаючи, що ви хворі, і промовляючи це вголос, ви створюєте сигнал, який робить вашу хворобу реальністю. Це не що інше, як психосоматика в дії. Ваше мислення визначає стан вашого здоров'я, вашого буття. Це те, що доводить наука, це те, що доводить Слово Боже. І я багато-багато разів це спостерігала, друзі мої, на консультуваннях в своєму житті, далеко йти не треба, в житті моїх друзів, рідних і близьких. Тому, увага, якщо ми не будемо пильнувати з вами, якщо ми не будемо на поготові, то дуже скоро ми з вами почнемо жити тим життям, якого ніколи не хотіли.